Зараз іде інспекція за участі командуючого наєва перебуває з таким візитом, щоб поінспектувати особисто поспілкувати з особовим складом наших військових приказників. які є проблеми, які є загрозливі напрямки роботи. Попрацювали, подивились, деякі є зауваження, і висновки будуть зроблено. Сьогодні-завтра в кабінеті сядемо, підведемо підсумки, на яких напрямках треба посилити, яку техніку треба надати, щоб все було під надійним контролем, щоб все контролювалось, та щоб все було зроблено для того, щоб І тяжка техніка, щоб в жодному напрямку по Волинській області не пройшла. І не мала змоги пройти. контролю має у нас дуже багато. Я не буду казати скільки. Дуже багато у нас таких камер стоїть, яка знімає і бачить по вздовж кордону, і бачить два-три навіть п'ять кілометрів. Бачить глуб кордону, що відбувається, що зараз вони роблять. Якщо буде якась накопичення якісь техніки, ми все побачимо. заздалегідь будемо попереджені. І всі камери виведені в нас на ситуативний центр, який знаходиться в Луську. Ми все бачимо, що тут відбувається. На сьогодні ми подивились. Зараз наші військові доповідають генералу Наєву. Сьогодні, на сьогодні нічого не відбувається, але ж загроза є завжди. Поки йде війна, загроза буде.